Всім привіт! Хочу щось спекти солоденьке до чаю. У мене є кисломолочний сир, у мене є домашньої сметани, тут грам 200, 2 яйця приготовила, 5 ложок цукру, ізюм, трошки в мене тут є ягід лохини, розпушувач, ваніль і мука. В миску висипаю цукор, б'ю сюди 2 яйця. І гарненько все перемішаю. Сюди я додам ванільний цукор зразу. Хочу швиденько все зробити. Тут у мене 300 грам творога, кисломолочного сиру. Теж сюди все. Також тут сюди додала сметану. Все гарненько вимішати треба. Можна міксером, можна просто. Додаю сюди муку. Висипаю розпушувач на муку зверху, один пакетик. І сюди ж я висипаю ізюмчик, щоб з мукою перемішати. Ось так. І гарненько замішую. Таку велику стекляну форму я беру, намастю її маслом трошки, щоб гарно відставало. Бумагою не стала стелити, а намащу. Ось так, гарненько все. І сюди ж викладаю тісто. Таке густеньке в мене вийшло. А тепер зверху ще присиплю лохиною. Ось так. Так трошки її придавлю, щоб вона втопилася чуть-чуть. Равномірно кругом стараюся зробити, щоб було смачно. Ось так.
Все, духовка в мене вже включена. Десь хвилин 50 буде випікатися. Ось вийняла вже з духовки свій пиріг чи кекс, не знаю, як правильно назвати. Ну, в духовці 180 градусів, 55 хвилин я його тримала. Ось відрізала, він ще, правда, не вистиг. Ну, пропікся, м'ягенький, такий хороший. Ну, гарячий. Треба зачекати, поки простигне. Дуже смачно. Угу. Можна ставити чай і смакувати.